Всім привіт! Після того, як я затестив Кащея, мені не дає спокою можливість знайти все ж таки довгий і дальнобійний мормишевий спінінг. І от завдяки моєму підписнику Володимиру Гриценко в моїх руках опинився черговий претендент на цю номінацію. Це Bamboo Twig від досить відомої корейської фірми Herty Rise. До речі, це перший спінінг від Herty Rise, який опиняється в моїх руках. Тож мені самому цікаво, що ж можуть корейці. Тож поїхали! Що ж це за звір такий Herty Rise Bamboo Twig? Особисто я не дуже багато інформації знайшов саме про цю лінійку та й взагалі про бренд в українському сегменті інтернету. От, наприклад, я помилився, записавши бренд в корейці. А насправді це тайванська корпорація з назвою, яку я не знаю навіть як правильно прочитати. Отже, Bamboo Twig – це лінійка класичних арійних спінінгів, як зазначено в описі чи не на єдиному українському сайті, що продає такі вудилища. Воно для спортивної ловлі прудової форелі. До речі, й ціна у майже 200 баксів натякає на або спортсменів, або перфекціоністів. В мене наймолодша модель з лінійки BT662UL з довжиною рівно 2 метри і тестом від 0,2 до 3 грамів. Вага, до речі, для двохметрового спінінгу досить невелика – 59 грамів, але мої ваги показали на грам менше від офіційних даних. Стрій повільний, причому це, напевно, найповільніше і найсопливіше вудилище з тестом до 3 грамів, яке я поки що тримав у руках. І саме це, плюс його немаленька довжина, робить його цікавим саме для мормишингу. Кільця використані Fuji, але чомусь половина Torzite, а друга половина Сік. Наскільки я розумію, торзайти – це тюльпани ранінги, бо на лапках ніжніх кілець немає позначки Torzite. Руків'я рознесене, оздоблене пробкою. До речі, мені сподобався катушка-тримач. Незважаючи на досить довгу різьбу, він надійно фіксував мою катушку і при цьому гайка закручувалася до кінця, не залишаючи щілин чи декількох витків різьби, як це буває на інших вудочках. Дизайн, як бачите, це саме те, що й виправдовує назву Bamboo Twig, тобто бамбуковий прут. Вудочка може легко затерятися, якщо не в бамбукових хащах, то хоча б у минулорічному камиші. Однак, за запевненням виробника, бланк на 99% складається з карбону, а не з бамбукової дерев'яшки. Тож що він покаже на воді? І одразу я був дещо розчарований. Як я не старався, дуже далекого закиду мормишок не виходило. Наскільки я зрозумів, це відбувалося якраз з-за суперповільного строю. Бо на закиді бланк робить дуже багато і досить амплітудних паразитних коливань. І ці зайві коливання гасять швидкість надлегких приманок у польоті.
Я подумав, може мені здалося, однак порівнявши із закидом моїм Кардіфом і Тіктом з минулого огляду, я виявив, що й той, і той кидають однакові мормишки далі від Бамбу Твіга, не зважаючи на меншу від нього довжину. Ще одне, може найгірше розчарування я отримав саме з-за порівняння з Тіктом, адже після японської аджингової рапіри будь-яка арійна вудочка буде глуха глухомань, тобто чуйка наче відсутня зовсім.
Ну, такое.
Але ж все ж таки наче. Добре, що обставини змусили мене дещо затягнути тест Бамбу Твіга, хоч я і обіцяв власнику, що впораюся за 1,5 тижня, бо відвикнувши від надзвичайної інформативності Тікта, я зрозумів, що чуйка все ж таки тут є, і досить непогана, як на таку м'яку арійну палку. Коливання мормишки на проводці не чути, але торкання до підводних перепонів чи пощипування мальків, які не здатні навіть заїсти приманку, відчуваються добре. Навіть маленька травинка, що повисла на гачку, вже дає додаткове і зрозуміле руку навантаження, тож нерезультативної проводки можна уникнути. До речі, про проводку. Отут якраз надзвичайна повільність вудилища і стає його перевагою. Розкачати бланк дуже легко. При цьому досить зрозуміло і без зайвих зусиль можна робити коливання майже з будь-якою частотою і амплітудою. Так, присутні деякі паразитні коливання, якщо потрібно негайно зупинити проводку, але вони досить передбачувані, тож до них можна звикнути і зупиняти приманку саме у той момент, який потрібен риболову. Тут саме час знов порівняти Бамбу Твіг з іншим спінінгом, але на цей раз з Кощеєм, бо саме Кощея він мені нагадав, коли я тільки-но спробував розкачати це вудилище. Але Кощея, в якого виправили всі помилки у строї і ладу бланку. В бамбу також відчувається досить велика інертність, саме за рахунок неї він такий повільний. Є відчуття, наче вага бланку дещо зміщена до його кінчика. І отут одразу з'являється питання, навіщо тоді тарзайте, якщо такого ж ефекту можна було досягти, та й досягають у більш бюджетних спінінгах, за рахунок важких кілець. Однак, на відміну від Кощея, у коливаннях бланку цього арійного Херті Райса немає якоїсь нерівномірності. Все доречно і зрозуміло. Може саме тому мені й здалося, що проводки в Бамбу Твіга виходять легше і зрозуміліше, ніж в Кощея. Однак саме з бамбу я зрозумів, чому довгий Кощей не кидав далеко. Там теж заважали паразитні коливання занадто м'якого бланку після закиду.
Проте більш важкі приманки, десь від півграма, двометровий Bamboo Twig кидає вже досить далеко. Наскільки я розумію, чим більше вага, тим менш впливають на її політ паразитні коливання м'якого бланку. Отже, на мікро чи наноджигових вагах цей спінінг починає вже не те, щоб бити рекорди, але ж доводити, що довжина може бути перевагою на закиді. Можна навіть починати порівнювати з таким рекордсменом, як молодший X-Game від Азури. Хоча таке порівняння не досить коректно, бо тестовий діапазон все ж таки дуже різний. І півграму Bamboo Twig кидає не дуже, а от грам вже летить майже на рівні X-Game. Півтора ж вилітають на чи не рекорднішу дальність зі всіх знайомих мені ксулів. Більше я і не пробував ставити з двох причин. По-перше, спінінг цікавить мене саме у діапазоні найлегших приманок. По-друге, надзвичайна м'якість бланку не дає робити нормальні джигові проводки вже й на грамі, а півтора провалюють досить відчутно. Тож джигова приманка у 2 чи 3 грами взагалі втрачає тут сенс. Півграму ще можна анімувати більш-менш окунячими підбросами, але ж повторюся, така вага не дуже й летить. А от від 0,8 граму і вище анімація виходить лише у стилі якихось чорних проводок, коли мотиляєш кінчиком спінінгу досить активно, а приманка при цьому лише ледь тремтить на дні. До речі, інформативність на джигу теж є непоганою.
Очередной бычкаус.
Торкання коряг чи іншого підводного мусора відчуваються досить жорстко. Трава чи підйом на бровку також помітно навантажують бланк.
Тихо, тихо, тихо.
От якби ще проводка виходила.
Вот такая вот штука.
Однак по холодній воді, десь пізньою осінню, така невиражена джигова анімація, яку малює цей спінінг, була б доречною. Звісно ж, при такій м'якості вудочки мову про воблери можна вести лише про кренки чи ті, що не потребують ривкової проводки. І я не сумніваюся, що тут також буде непоганий закид по аналогії з джиговими приманками, чим важче, тим далі полетить. Але я такими маленькими кренками зазвичай нічого не ловлю. А от з блешнями Bamboo Twig дещо мене порадував. Виявилося, що він досить точно кидає блешні в районі граму, десь 0,8-0,9, що є досить незвичайно для такого м'якого бланку. Однак при відсутності вітру. Якщо є вітер, то бамбу не здатен його пробити на відміну від більш жорстких спінінгів, тому точність втрачається. Щодо роботи з рибою, то в'яже ривки риби цей спінінг непогано, що очікувано при його лапшеподібності. Але якщо попадеться щось достатньо велике, то про контроль над рибою можна буде забути. Хоча я впевнений, що саме навантаження великого трофею Bamboo Twig витримає, все ж таки для прудової форелі робився. Просто риба буде гнути і в'язати його вузлами як схоче, і навряд чи ви зможете відвести трофей, наприклад, від коряг чи камишу цією лапшою.
Нарешті спробую підбити підсумки. Найголовніше, Herty Rise Bamboo Twig, молодша модель, підходить для мормишингу. Він значно цікавіше від бюджетних ксулів чи трьохграмових арійок, які я до цього тримав у руках. Але все одно хотілося б, щоб він був ще хоч дещо менше тестом. Тоді б, напевно, він був взагалі дуже крутою мармишевою палкою, але виключно мармишевою. Однак і зараз він майже не годиться для джигу, не зважаючи на досить пристойну інформативність. Чи віддав би я за нього 180 чи 200 доларів, за які цей спінінг продається в Україні? От якби б він був, як я вже казав, дещо тендітніший, то так. А поки він у тесті лише до 3 грамів, то, не зважаючи на його легкість і зрозумілість у вимальовуванні мормопроводок, то 200 доларів я б краще проголосував би за Major Craft Finetail, той що до 2 грамів. Однак, якщо такий спінінг попадеться вам на вторинному ринку за ціною десь у 100 або 100 із маленьким хвостиком баксів, то це буде дуже вдале придбання. Як мормопалка, Bamboo Twig може дати фору багатьом арійкам чи тому ж Nano Zero SE. І він значно чутливіший від більшості бюджетних арійних чи майже арійних спінінгів, хоча може зероха все ж чутливіша. А от довжина Bamboo Twig не дає йому переваг у закиді саме мармишок. Хоча може саме довжина робить його стрій настільки лапшеподібним, що цей спінінг впевнено можна вважати спінінгом для мормишингу. Що ж, на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.